У Харкові конструктора безпілотників для армії на 2 роки посадили за ґрати за ухилення від мобілізації. Дружина запевняє, що її чоловік просив лише відтермінування призову, щоб завершити роботу над літальними апаратами. Але у військкоматі в деталі не вдавалися і передали справу до прокуратури. Чи є можливість витягти цінного фахівця з буцегарні, Світлана Фечун дізнавалася.
Ці крила мали стати безпілотниками і допомагати українським воякам на передовій. Але конструктора 33-річного Дмитра Явдошенка засудили на 2 роки за ухилення від мобілізації.
Человека, который сколько пользы мог прийти, сколько жизней спасти, его просто тупо закрыли в тюрьму. Им нужно было вот такого человека найти, то есть надо сделать образцово-показательную порку.
Волонтери кажуть, Дмитро вже рік збирає безпілотники для армії. Перший за власні гроші, а це близько 3000 доларів. Над іншим за волонтерські кошти працював у складі групи. Кілька розвідників вже ось-ось мали передати в зону АТО. Але Дмитру прийшла повістка. Дружина запевняє, чоловік від призову не втікав, лише попросив відтермінування.
Он честно явился, он не отказывался. Начал проходить медкомиссию, ему нужна была отсрочка, чтобы вот его не прямо сейчас забирали, а там по истечении времени, когда он закончит свою работу с волонтерами.
У військкоматі чекати не стали. Передали справу до прокуратури, а звідти відразу до суду. Дружина каже, Дмитро був певен, у суді зможе довести, що не винен, і навіть не взяв адвоката.
Было всего одно слушание судебное, после чего прямо из зала суда его под конвоем отправили в СИЗО.
Він визнав себе винним у скоєнні даного злочину. Йому було призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на 2 роки. Запобіжний захід до набрання вироком законної сили обраний тримання під вартою в Харківському слідчому ізоляторі.
В прокуратурі рішення суду не коментують, а в обласному військкоматі певні, між призовником і місцевим комісаріатом сталося непорозуміння.
Нужно было пойти в вышестоящий штаб, это областной военкомат, и обратиться, ну, практически к любому заместителю или к областному комиссару, и вопрос бы был решен. Вот потому что тут, понимаете, естественно, один человек, он, может быть, стоит, по большому счету, если уже так проводить знак равенства, 10 или 15 военнообязанных.
Керівництво облвійськкомату обіцяє допомогти виправдати конструктора безпілотників в апеляційному суді, а якщо він підлягає мобілізації, знайти йому за фахом службу в тилу. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, TSN 1+1.